В Чернігівському центрі сучасної онкології за останні роки з'явилося нове обладнання, яке здатне якісніше виявляти захворювання на ранній стадії. Зокрема, є вже 2 мамографи. Медики кажуть, що рання діагностика вкрай важлива.
Рання діагностика рятує життя. Чим раніше ми виявляємо пухлину, наразі сучасна медицина прагне виявити рак молочної залози на найраннішій стадії, тобто це від 5 до 10 мм, коли жінка абсолютно здорова, не відчуває зовсім ніяких симптомів. І на даній стадії захворювання рак є виліковним, тобто жінка після пройденого лікування одужує. І на це ми спрямовуємо жінок, налаштовуємо, запрошуємо до нас на обстеження.
Для ранньої діагностики ну, будь-яких захворювань потрібна апаратура, яка дає зображення високої якості, збільшення, світлові фільтри. У нас вся техніка японських виробників, Pentax, Olympus. Тому найменші зміни, які ми бачимо у верхніх відділах шлунково-кишкового тракту чи в дихальних шляхах, в цьому кабінеті можемо виявляти.
Наразі фахівці працюють над створенням якісної системи ранньої діагностики найбільш поширених онкозахворювань, аби охопити якомога більше людей. Онкозахворювання є одним із найбільших загроз для жителів Чернігівщини.
Якщо брати по таким топовим локалізаціям, як рак молочної залози, рак шийки матки, колоректальний рак, це топові такі три направлення, які визначені для скринінгу постановою Міністерства охорони здоров'я. Зараз ми хочемо відпрацювати цю систему в нас в області. Для того ми разом з Центром профілактики хвороб, з нашим управлінням охорони здоров'я працюємо зараз над створенням маршрутів якісної вчасної діагностики.
Захворюваність саме на злоякісні новоутворення, на онкологію, це займає перше місце, ну, напевно, на рівні з серцево-судинними захворюваннями, які безпосередньо лідують, але якщо порівнювати цю захворюваність по рівню України, то це у нас топове третє місце. Якщо дивитись по відсоткам вперше виявлених випадків онкозахворювань і скільки з них є в запущеному вигляді, то це сягає більше 30% і це серйозна проблема. І ми вирішили це питання дослідити і з'ясувати для того, щоб напрацювати нам дієві механізми профілактики в нашому регіоні.
Одним із важливих кроків в ранній діагностиці є проект «Онкоскринінг» для жінок з віддалених громад щодо безкоштовного мамографічного обстеження. За неповні 5 місяців 2025 року вже вдалося обстежити більше 600 жінок з 4 громад.